Презентація на тему гриби у біосфері та житті людини. Ми дізнаємось, що таке гриби, для чого використовують гриби, яка будова гриба, яку роль мають гриби у житті людини. Що таке гриби? Гриби – це гетерогенна група еукаріотичних безхлорофільних е, гетеротрофних організмів, які живляться переважно осмотрофно. Більшість з яких здатна розмножитися за допомогою спор, хоча деякі втратили цю можливість розмножуватись вегетативно. Більшість з них протягом усього життя або на певних стадіях розвитку має міцеліогенну будову, а деякі дріжджі одноклітинні. Наука про гриби – це мікологія. Будова грибів. Більшість грибів складається з міцелію вегетативних плодових тіл. Міцелій практично повністю або більшою своєю частиною занурений у субстрат. Він проникає в ґрунт, деревину, лісову підстилку, органи рослин, хазяїв тощо. Поглинання поживних речовин відбувається всією поверхнею міцелію або за допомогою особливих пристосувань, як у багатьох паразитичних видів. Спори за рідкісним винятком формуються на поверхні субстрату, на повітряному міцелії або на плодових тілах, що важливо для їх розповсюдження. Міцелій зазвичай утворюється зі спори, іноді зі шматочків міцелію або з інших елементів гриба. При проростанні спори формується проросткова трубка, яка поступово стає довшою, а потім починає гілкуватися. Зростає міцелій завжди верхньою, верхівкою вперед, а галузиться по всіх напрямках. За зовнішнім виглядом міцелій різних видів грибів подібний, але в його будові істотні відмінності. У більш примітливих видів міцелій неклітинний. Він являє собою нібито одну клітинку гігантських розмірів з великою кількістю ядер. Такі міцелії характерні для багатьох водних форм і деяких наземних грибів – мукор, різопус. У вищих грибів міцелій ділиться перегородками на клітини, у кожній з яких міститься від одного до декількох ядер. Гриби у житті людини. У житті людини гриби відіграють значну роль. Наприклад, дріжджові гриби використовуються у хлібопеченні, медицин, пивоварні, виробництві. Кормові дріжджі спеціально вирощують на соломі, відходах деревини і разом зі комбікормами додають у харчовий раціон сільськогосподарських тварин. Гриби у біосфері. Основне значення полягає в руйнуванні розкладених органічних сполук. Вони перетворюють відмерлі рештки тварин і рослини на мінеральні речовини, виступають у ролі санітарів. Гриби при цьому виконують майже ту ж роботу, що і бактерії, виступають руйнівниками решток речовин в ланцюгах живлення екосистем.
Гриби можуть вступити в симбіоз із вищими рослинами та водоростями. Багато видів рослин – тверда пшениця, осика, береза. Без співжиття з грибами зросте, рости не можуть. Шапков гриби є їжею для багатьох тварин – білки, гризуни, бурсуки, кабани, птахи, суходольні маслюки. Користь і шкода від грибів. Користь від грибів. Дріжджові гриби використовуються у хлібопеченні, медицині, пивоварні, виробництві. Кормові дріжджі спеціально вирощують на соломі, відходах деревини разом з комбікормами. Додають у харчовий раціон сільськогосподарських тварин. Гриби – харчовий продукт. Їстівні гриби містять багато білків і фосфорних сполук. Білки білого гриба, печениці, лисичок за своєю поживністю майже не поступаються тваринним білкам. Недарма ж на Поліссі гриби здавна називають лісовим м'ясом. У грибах є деякі необхідні для організму людини амінокислоти, яких немає у звичайних харчових продуктах. Чимало грибів мають лікарське значення. Саме з грибів уперше одержали антибіотики – пеніцилін, ампіцилін, стрептоміцин тощо. Сировиною для одержання цих препаратів служать цвілеві гриби. Крім того, багато їстівних і отруйних шапкових грибів здатна використовувати у народній медицині як ефективні засоби проти хвороб. Шкода від грибів. Варто пам'ятати, що гриби важко перетравлюються. Малим дітям, хворим і літнім людям варто уникати грибних страв. Збірні гриби треба використати чи переробити у якомога коротший термін. Вживання несвіжих, а також нестрівних грибів може спричинити отруєння та смерть. Народному господарству завдають великих збитків гриби, що псують харчові продукти, вироби з деревини, пошкоджують посіви культурних рослин, знижують їх урожайність. Навіть книги псуються від грибів за високої вологості у приміщенні. Деякі з грибів викликають різні хвороби у тварин і людини, які важко вилікувати, наприклад, кандидоз, мікоризи тощо. Гриби відіграють важливу роль у житті лісу. Спільно з бактеріями і іншими мікроорганізмами. Вони розкладають, мінералізують відмерлі рештки, перетворюють їх на речовини, доступні для живлення рослин. Не було б грибів, щорічно опадаючи листя накопичилось би у величезній кількості і перешкоджувало поваленню лісу. У е, дану групу входять як макроскопічні, так і мікроскопічні до Гігроскопічних відносяться гриби роду мукор, гриби е, симбіоти. Гриби частіше всього оселяються біля дерев, трав, е, тому що міцелій зростається з корінням рослин. Е, їх співпраця взаємовигідна. Ця співпраця називається симбіоз. Рослини дають грибам органічні речовини, а гриби, в свою чергу, дають рослинам воду і мінеральні речовини. Мікориза – переплетіння коренів рослин з гіфами, міцелію, грибами. Дякую за увагу. Автор презентації Цвірун Єлизавета.